І так, доброго дня, шановні члени журі. Хочу представити вам мій педагогічний досвід. Мене звати Турова Ілона Сергіївна, я вчитель фізики Херсонської багатопрофільної гімназії номер двадцять. Маю педагогічний стаж п'ять років, кваліфікаційну категорію спеціаліст другої категорії. На жаль, через бойові дії наш навчальний заклад на даний час повністю знищений. Я у дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила Херсонський державний університет за спеціальністю викладач фізики та вчитель астрономії та інформатики. З Херсонської гімназії, в якій я зараз працюю, вперше познайомилася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді я проходила там педагогічну практику, запросили мене туди працювати, і там я вже й залишилась і працюю по сьогоднішній день. Спочатку працювала вчителем інформатики, зараз я працюю вчителем фізики. Моє педагогічне кредо не в кількості знань полягає освіта, а в повному розумінні і майстерному застосуванні в житті всього того, що знаєш. Я справді вважаю, що головне не багато знати, але вміти це застосувати, і намагаюся навчити цьому своїх дітей. Мені б дуже хотілося, щоб діти розуміли, що фізика не там десь далеко від них, що вона десь там тільки в школі на уроці фізики два рази на тиждень, що фізика – це все, що оточує їх, це те, що поряд із ними, це їхнє життя, це як вони розмовляють, як вони ходять, як вони дивляться, бачать, всі прилади, які їх оточують, всі технічні пристрої, все це, щоб вони могли всі знання, які отримують на уроці, застосувати у своєму повсякденному житті. Ні для кого не секрет, що, застос... що зацікавити сучасну дитину дуже важко. Вони дуже багато знають, дуже багато вміють знаходити, так, і щось просто звичайний урок для них не завжди є цікавим. Звичайно, що не відходимо ми від стандартних уроків, але намагаємося активізувати пізнавальну діяльність учнів на уроках фізики. Я це роблю, намагаючись впроваджувати різноманітні інноваційні технології. Звичайно, стандартні, різноманітні і квести, і Kahoot використовуємо, Learning Up, різні вправи, тести. Намагаюся якось зацікавити учнів. Для кожного учня намагаюся зробити завдання, які були б цікаві для різних учнів, тому що я вважаю, що кожен учень талановитий у своїй сфері. Хтось може гарно написати есе, хтось може прийняти участь у дискусії, в якійсь конференції, тому що вміє там гарно висловити свою думку. Інший учень любить проводити досліди, експеримент, тому кожного разу намагаюся експериментувати і проводити різні види діяльності для учнів, щоб їм всім було цікаво і кожен міг проявити себе, показати свою якусь особливість. Як я вже казала, що, на жаль, минулого року наша гімназія була повністю знищена.
У нас не залишилось ні навчальних кабінетів, ні обладнання. Якраз перед війною було зроблено капітальний ремонт кабінета фізики, і в мене була величезна просто зроблена лабораторія на сімдесят метрів квадратних. Мала я багато обладнання, яке якраз надійшло. І, на жаль, так і не встигли ми попрацювати з цим обладнанням. Почалося, почалося повномасштабне вторгнення, почалася велика війна, і від нашого закладу, ну, не залишилось майже нічого. У нас немає кабінетів, обладнання, але все, що у нас залишилось, це чудові, талановиті діти, які нас підтримують, які, попри все, залишаються з нами. Тому ще одне таке випробування, з яким ми стикнулися, це, звісно, проводити урок фізики вдома не так легко, як в школі. Звісно, що я не маю багато обладнання, але якесь просте домашнє обладнання в мене є, і намагаюся таким чином хоча б якось зацікавити учнів. Наша гімназія вже два роки працює лише онлайн. У нас немає змішаного навчання, на даний час ми працюємо тільки онлайн, тому, намагаючись якось, хоч якось зацікавити учнів, провести хоча б якісь можливі досліди, проводжу вдома з підручних засобів. Наприклад, ось це те, що якраз було нещодавно в сьомому класі, виштовхувальна сила в рідинах і газах, закон Архімеда. Ем, ну, демонструвала дітям умова плавання тіл. Так, яйце, склянка, все, що у кожного є вдома, сіль, як дістати яйце, не замочуючи там пальців. Дітям було дуже цікаво настільки, що потім, коли було запропоновано проєкт створити, так, багато з них, дуже багато дітей повторили. Ну, це експеримент. І також виштовхувальна сила у нас була тема. Ну, це закон плавання, закон Архімеда, плавання тіл, виштовхувальна сила. Показую дітям, що можна це спробувати і повторити вдома, особливо сьомий клас, для них ще це все цікаве, все нове, і вони все дійсно намагаються спробувати повторити, відтворити. І багато дітей спробувало саме експеримент чомусь з яйцем сподобався, мабуть, тому що він дуже легко. Ну, і ось приклад робіт учнів. Багато хто намагався відтворити.
Я не буду все відео показувати, так, там висновок і так далі. Також ще один хлопчик намагався відтворити експеримент, теж проводив. Багато дітей, не буду все показувати, ось декілька прикладів. Діти намагалися відтворити даний дослід, простий, всі, все обладнання є вдома, спробували відтворювати. Також ну, дітям часто подобається робити якісь експерименти вдома. Ось приклад проєкту. Хлопчик також виконував проєкт визначення там середньої швидкості тіла. Це ще на початку року, коли ми вивчали в сьомому класі середню швидкість. Ось хлопчик намагався визначити середнє значення швидкості і ще й рахував середнє арифметичне, порівнював його з середнім значенням і так далі. Ну, і доводив, що середня швидкість не дорівнює середньому арифметичному. Або ще приклад, дівчинка, наприклад, визначала свою власну середню швидкість нерівномірного руху, там рух на велосипеді. Розрахувала свою середню швидкість і представила у вигляді проєкту. Також е, ще до повномасштабного вторгнення я брала участь у міському конкурсі, конкурс молодих вчителів. Він був, і Professional Fest називається, це був конкурс херсонських вчителів. Я посіла там перше місце. Для цього конкурсу проводила дуже цікавий урок, він мені сподобався, я потім намагалась його ще відтворювати. Визначали середню та миттєву швидкість у десятому класі, діти визначали свою власну середню та миттєву швидкість. Були у нас і скейтбордисти, і велосипедисти, і ролики, і пішоходи. Всі, хто тільки міг, що міг принести з дому, ми випробували декілька разів, вимірювали середнє значення, визначали середню швидкість, скачали на телефон собі спідометр, визначали миттєву швидкість, коли йшла дитина. Дітям сподобалось, там хто буде нести той велосипед чи ролики, прямо було дуже багато бажаючих. Також зараз дуже багато різноманітної інформації, і я намагаюся донести до дітей, що не вся вона є правдива. Навіть різні там новини з області фізики, астрономії можуть не завжди бути правдивими. Для цього використовую часто, ну, на уроці іноді так ем, невеличке таке завдання, гра «Розпізнай фейк». Даю декілька новин, і з них треба там вибрати, це правда чи це фейк, наприклад. Так? Ну, мені особливо подобається, коли діти, ця тема, не знаю чому, всім дітям дуже важко зрозуміти, що яблуко там притягує землю з такою ж силою, як земля притягує до себе яблуко. Або ще задача там про муху і автомобіль. Коли муха потрапляє на скло автомобіля, так, що з якою силою діє муха на автомобіль і автомобіль на муху. Що, ну, для дітей ну, цікаво зрозуміти, це правда чи неправда, там, що ці сили, наприклад, однакові, декілька там на різні теми, сила тяжіння, електромагнітні хвилі, так, Оптика, магнітне поле, декілька новин, треба вибрати, яка із них неправдива. Також, як я вже казала, намагаюся, ну, зрозуміти, дати дітям, що все-таки фізика, вона поряд із нами, і для цього використовуємо на уроках іноді життєві ситуативні задачі. Ну, даю там задачу: залийте пакетики чаю, один гарячою водою, інший холодною, пояснити спостережуване явище, або там спробувати розчинити кубик цукру в холодній та гарячій воді, де швидше, чому. Також проводила урок, багато його, мабуть, хто знає, це урок там фізика в чашці чаю, цікаво діткам з чаюванням. На жаль, дуже багато фотографій різноманітних, нічого не збереглося, тому що все згоріло ем, разом з ноутбуком моїм робочим, який залишився в окупації, в школі, а потім, на жаль, був знищений. Ну, тому ем, проводилося різноманітних багато цікавих завдань раніше, ще до повномасштабного вторгнення і зараз, але ну, деякі, на жаль, фотографії не збереглися. Ну і різні завдання, там як визначити сторону світу без компаса, джерела радіоактивного випромінювання в нашому домі, як можна, наприклад, захиститися від цього радіоактивного випромінювання і так далі. Не секрет, що сучасні школярі переважно візуали. Наявність відео в інформаційному повідомленні приваблює набагато більше користувачів, да? Тому що ну, читати це іноді для них дуже там скучно, вони не хочуть, особливо якщо це дуже багато інформації. Більшість підлітків реагують насамперед на новини, які супроводжуються красивою картинкою чи відео. Кожний відеотекст, чи то фільм, чи відеоролик, несе в собі певне повідомлення, ставитись до якого треба критично. Тепер чимало наукових популярних фільмів знімають так, щоб подати наукову інформацію сенсаційно, а художні фільми та серіали містять багато фантазності, що суперечать законам фізики. Я знайшла невеличкий збірничок, мені дуже сподобалося, там прямо наведено приклад фільмів, їхня назва і до якої теми прямо відноситься, і я пробувала це використовувати на уроці з дітьми, там невеличкий фрагментик переглянути і запитати, що ж тут неправда, як визначити, чи це правда там, чи неправда, наприклад. І ну, багато чого цікавого. Ну, наприклад, коли сила тяжіння визначаємо, то є такий фільм, як «Гравітація», і там є два епізоди, розповідають там космонавтам, що уламки космічної станції рухаються до них з певною швидкістю і кажуть, що вони пролетять повз. Однак орбіта таких уламків матиме форму еліпса, тому ймовірність зіткнення з ними або уламками інших супутників, зруйнованих першими уламками, все ще існує, як сталося в фільмі пізніше. Ну, це можна розглянути з дітьми, запропонувати їм розрахувати і перевірити, чи правда це там, чи неправда. Або фільм там «Зоряні війни», війни, наприклад, ну, що звук не може поширюватись у космосі, ми ж це вчимо з дітьми, коли вивчаємо е, коливання. Або іще цікава така тема, яку теж я намагалася проводити, це Використання лайфхаків. Також намагаюся пояснити дітям, що не всі лайфхаки, які показують в інтернеті, є корисними і тим паче безпечними для здоров'я. Не всі їх можна повторювати, там в мікрохвильовці щось сушити не є дуже безпечним, або там готувати яйця і так далі. Так, коли вивчаємо тему електромагнітні хвилі, то теж це обов'язково обговорюємо, тому що зараз дуже популярні ці короткі відео, які там дітей залучують до використання різноманітних лайфхаків, але не всі вони є правдивими та корисними. Ну і також обов'язково працюю з обдарованими дітьми. З самого першого року, як прийшла працювати, почала готувати учасників МАН. На жаль, поки що переможців всеукраїнського рівня не маю. Дівчинка Ганущенко Юля була, дійшла до всеукраїнського рівня і майже зайняла місце, але, на жаль, ні. Зараз моя учениця, вона учениця дев'ятого класу, приймає участь, в травні буде приймати участь у всеукраїнському вже етапі. Сподіваюся, що займе якесь місце. Також працюю, маю переможців Олімпіади обласного рівня. Все, дякую за увагу. У мене все.